Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на україномовному каналі по заробітку на криптовалюті. Це наш другий канал, основний знаходиться в описі під цим відео. Сьогодні будемо говорити про PancakeSwap та Polygon zkEVM, як на цьому партнерстві спробувати підзаробити. Про це сьогодні поговоримо, які є активності, що можна з цього таки буде отримати, подумаємо над цим. Ну і, власне, побачимо, що для цього треба зробити. Що, мабуть, основне, це буде інструкція. Тому перед тим, як ми почнемо, рекомендую вам біржу BloFin. В описі під цим відео є посилання. Будь ласка, переходьте на біржу BloFin та отримуйте вітальні бонуси до 255 доларів і торгуйте на біржі BloFin Exchange. Ссылка в описі під відео. Починаємо. Писав я про polygon zkEVM. Я ось написав, що додали підтримку PancakeSwap на polygon zkEVM. І я писав, що шкода, коли з'являться ліквідні гроші, одразу пойду приймати участь в активностях. Знайшов ліквідні гроші і з'явилась кампанія ось така на Galxe, де можна просто забрати бадж, а можна ще навіть за поінти та ліквідність в деяких парах отримувати якісь поінти. Для чого вони, звичайно, поки що ніхто не розказує. Я вам показую ось з іншого аккаунта. Тут у мене забрана ось ця NFT, Polygon zkevm Island Hopper NFT. Тобто тут є завдання, які просто треба виконати. Ось свапнути будь-що на PancakeSwap в мережі Polygon zkEVM і тут поприєднувати всюди. Я думаю, що тут ви осилите. В описі під цим відео буде пост в Телеграмі, ви туди перейдете. Тут подивіться, скільки тут учасників, дуже мало, 5600. Це взагалі супер. І друга кампанія, яка більш цікава, ну, це не основний аккаунт, я з основного зібрав щось там, не пам'ятаю скільки поінтів, але багатенько. Тут вже ви за те, що свапаєте, за кожен долар отримуєте один поінт. І за кожну ліквідність в розмірі 1 долара також один поінт. Але тут треба протримати її 2 тижні і в деяких тільки парах. Ось ці пари перераховані, вони також є перераховані в нашому телеграмі. А за свапи, але потрібно кожен раз клеймити. Тобто ви свапи зробили і заклеймили. Щодо ліквідності, є ще час, тому що до 20 серпня буде йти ця акція. Тобто, ну, ви можете весь цей час свапати, потім просто там початку серпня додати ліквідність, протримати її 2 тижні і, власне, вже забрати і за ліквідність. Хоч за ліквідність не так багато поінтів, але, можливо, буде якийсь мультиплікатор за те, що ви представили ліквідність. Я взагалі так розумію, що, можливо, Polygon zkEVM випустить свій токен не так довго до цього залишилось. Тому в Polygon zkEVM треба приймати участь. Ну і коротко подивимось, що тут треба. Просто перепідключилися в Polygon zkEVM, перед цим використали якийсь Orbiter Finance для того, щоб закинути гроші в Polygon zkEVM. Не знаю, мені сподобалось, що низька комісія з zkSync Era, щоб закинути в Polygon zkEVM. І так це все і працює. І просто берете, ну там свапаєте, наприклад, 75%, і ось це буде вже 43 поінта. Тобто 43 долара — це 43 поінта. Повертаєтесь на сторінку в Galxe і забираєте, клеймите, треба кожного разу клеймити поінти. Регулярно проганяєте, дивитесь, які комісії в мережі. Якщо комісія вас влаштовує, то супер. Можете взагалі, щоб багато поінтів, закинути там умовно якихось доларів 500, свапнути кілька разів, в 10 разів менше комісії заплатити, ніж за 10 свапів, так? Але отримати більше поінтів. Ну і, звичайно ж таки, в Polygon zkEVM потрібно працювати. Я писав пост про Polygon zkEVM, що тут є ціла екосистема, і можна приймати тут участь в різних активностях. Тому також не скіпайте, подивіться собі, можливо, ще є час щось цікавеньке тут зробити. Ну, бачимо, що чимало тут усього. Ну, Orbiter ми заюзали і PancakeSwap ми заюзали. Цікаво, чи PancakeSwap вже додали, можливо, ще ні. Але ось така кампанія, ось така активність. Всі посилання будуть в описі під цим відео, тому не пропускайте. Ну, та не така важка активність, якщо чесно. Не така важка. Ви можете Polygon zkEVM використати на панкейку і забутись. Тобто закинути якусь невеличку кількість грошей або витягнути їх потім назад. Тобто пару баксів спалити на комісію, але яку активність зробите і на панкейку, і на Galxe, і власне в Polygon zkEVM. Тому я радив би не пропускати, всі в описі посилання є. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Також прошу вас підписатися на все, що бачите в описі під відео. Це і основний YouTube, Telegram, Instagram, все, що бачите, на все підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. Всім хорошого дропу від Polygon zkEVM та до нових зустрічей.